Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас буде бій, зіграний мною на одному із старичков, мабуть, що так можна його назвати. Це самий такий старий дід, який ще може і може нагибати цьому рандомі. На ньому я вже взяв сьогодні три відмітки, сьогодні закрив цих три відміточки на ньому. Дуже цікавий бій буде. Цей бій був бій зіграний впродовж взяття цих трьох відміток. Ось. І чому саме цей бій, чому не інші бої я вам показую, а ось чому. Попадаю я на цьому агрегаті проти десяток, фул 12 рівень боїв і без арти. Ось тут щось було цікаво. Я думаю, ну чому би ні, ми попадаємо на таку цікаву карту, як сам лінія Маннергейма, і я рішаю, що ми поїдемо дратися з ТТ. Хотів для початку трошки агресивно проїхати, думаю потім, що, мабуть, цього робити не буду. І ось по цьому бистрому спуску спускаюся я в цю позицію, і далі я вже думаю, а може проїхати, не проїхати. Ну тут 277 просто бере і думає щось по-іншому, і я ось тут зараз буду пробувати сразу же проїжджати і давати цю тичку 277. Хотів сказати я, но тут мой фейл по стрільбі, тут більш такий момент по стрільбі, і я починаю йти з моєї 7 в клінч з 277, так як він мені зробити нічого не зможе. Під прямим углом щучого носа він не зможе мене пробити. Трошки хотів сказати, що відпускаю його, і далі прижимаю до трупа і починаю вже грати більш менш сейвово. Так як я не ожидав, що буде тут такий пуш, а саме пуш десяток, вмирає там наш об'єкт. Ну тут включається зі мною 268, і Мантікора включається в цю гру. Я питаюсь забрати цього агрегата, ну тут ще підключається наш кінь, і ми починаємо просто агресивно вбивати цих ТТ вражеських. Питаюся акуратно тут не спішити, тому що все-таки у коня є пушка, є все, і він може мене все-таки пробити. Фокуси ми млеху, оставляємо цю млеху шотним, і ось тут починається розкриття даного бою. Ви ж бачите, що 9-7, 277 умер, пропушивши нас, ну у нас умерли більш-менш ТТ, які можуть щось робити. І я тут приймаю рішення, потихеньку хочу вибити цю саму ягу, так як яга це є більш-менш конкурент мені, тому що альфа 1050 плюс пробиття кумульом 430 це більш-менш дуже така страшна річ. Ось, питаюся тут трошки його збагрити на себе. Ось, ну, а він, по суті, то не питається на це агритися, але все може бути, і в пуші цих 277 і 97 ви самі убедили, що все можливо. Ці хлопці, ну, можуть що хоч придумати. І тут пушую просто яга і просто тут везе, тому що все-таки я не доверну до кінця щучий нос, і просто він мог пробити мене. Але ВБР зіграв зі мною в лучшу сторону і цьому мені допоміг, і ми все-таки забрали цю ягу, плюс союзнички, вони помогли мені зробити це. Ось, і тут починає кінь просто агресувати на нас уже. Бачите самі, що він навіть, ну, не думає, що його просто всі відстріляють, він просто виїжджає бортом під всі стволи і починає ось пушити. Тут я акуратно виставляю свій щучий ніс, щоб 60 ТП закинув саме туди. І ось тут для себе я сам робив фейл, тому що я міг проїхати в праву сторону і сам так дати швидше цю тику. Але так як в нас все вийшло, в принципі, я даю цю тику, починає на мене агресовувати 60 ТП, і я його ставлю на каток. Але він змогу дає тичку по моєму союзнику, добирає його. І ось тут починається більш-менш клінч з 60 ТП. Починаю я його підкручувати, підставляю його свою башню, щоб він не пробив мене, і він тим самим починає мене, мабуть, на автоприцілі пробивати. Це було більш-менш зрозуміло, чому він мене не пробив. І ось тут альфа 385 з моїм 490, бачите самі, що, ну і в принципі, в клінчі 60 ТП не може зробити нічого мені, навіть якщо він був на кумулятивних снарядах. Так як все-таки щучий нос є щучий нос. В цій всій баталії я виходжу без, мабуть, що без єдиного влучання, точніше пробивання. Ось, і маю на борту 6500 і 4,5 натанкованого.
В принципі, нічого такого не було тяжкого, але сама суть, що які бувають бої, вони просто неординарні, вони пушать, вони не думають, що їх можуть вбити чи щось з ними зробити. Для цього їм, ну, більш-менш насрати, можна так сказати, якщо це виражатись в такому плані. Ось, вони починають навіть не думають, що десь фокус, десь їх зафокусять. Вони просто пушать і, ну, не думає о каких-то своїх проблемах будуть. Перезаряджаємо тут фугасик, даємо тичку грилю, і ось в такий момент я бачу, що ІС-7 вражеський АФК, і це більш-менш грає зі мною добру, якась шутку. Я даю моторний відсік, і там же його я підпалюю. Він очень хорошо горить, і я ще заряджаюсь тут, добавляю йому тут тику, ось, і в сумі я його спалив на 871, і саме того ще я йому дав дві тики. Тобто, по суті, я його сам і виніс. Тут хотів я питатись тараном дати К-91, мабуть, що було б лучше, але все ж він не дав цього зробити. Ось так заканчую даний бій. В принципі, що я хотів для цього бою, мабуть, підкреслити. Рандом, по суті, це казіно, яке грає з вами або проти вас. В такому випадку, мабуть, що спішити нема куди, лучше стати якоїсь позиції, або ж, ну, як це правильно, ризикувати і думати, чи вийде щось у вас, чи ні. Бо ось тут ви не маєте дати для себе якусь 100% гарантію, що у вас все вийде, але ж все ж бувають такі моменти, і від цього строються наші бої. Ось. Тому, якщо у вас є цікаві бої, або ж вам цікаві такі мої коментарі на дану тему, то пишіть в коментарях, якщо буде для вас це цікаве. Буду чекати від вас коментарів і до зустрічі.